Ось що трапляється з літій-іонною ячейкою, якщо її розгерметизувати. О, є розгерметизація, потекли соки. Але з іншої сторони, я бачив чимало відео від е, військових, коли їм прошивало уламками ячейки ел джі Chem е шістдесят три, а вони тут визнані саме такими по версії блогерів, самими легкозаймистими. І ви бачили в мене на, від... на каналі відос, як горить літій, там вона теж ледь мені не підпалила пукан. Коли я тестував в минулому році ячейку ес ка Innovation на розгерметизацію, ви мені сказали, що вона розряджена в тебе була раз, деградована. Так, я не заперечую цього. Але мені стало цікаво, ви бачили оцей відос, де я розгерметизував ячейку і прямо ж так, да, бачите, димок пішов. Коротше, ця розгерметизована ячейка пролежала тиждень на дворі. Ось вона. Бачите, ніде ніяких прихованих дротичків, щоб я вам тут очки втирав. Ніде нічого нема. Ось вона. вісімсот міліом внутрішній опір. <laughs> Це просто дичайший внутрішній опір, але менше з тим. Що ми зараз робимо, як то кажуть, як професіонали? Так, з'єдналося, бачимо три і п'ять вольта. Навіщо нам це? Від ел джі Chem у нас іде заряд, щоб телефон не вирубився. І підрубаємо. Я ставлю один ампер струм розряда. Хоп. Пішла дуже сильна просадка. Я розряджаю до нуль цілих дев'ять десятих вольта. Дивіться, пішла дуже сильна просадка. Ставимо книжечку. Хопа. Піднімаємо напругу. <laughs> Я, бачите, дивіться, тисну, напруга зростає. три і чотири, три і п'ять пішла. Перестаю тиснути. Напруга стрімко падає. Come on, пацани, дивіться, що в мене є. Хоп. Хоп. Є. Росте потихеньку. Ставимо ще одну, дивіться. три і три. три і чотири. три і п'ять. три і п'ять. Ну, вже більше не підніметься. Це, до речі, аргумент. три п'ятдесят сім. Під одним ампером ячейка, яка тиждень. Come on, вона тиждень на дворі повністю розгерметизована пролежала. Цікаво. Пишіть в коментарях, вгадаєте, скільки вона віддасть чи ні. Я її до нуль цілих дев'ять десятих вольта розряджаю. Ну, про, ну, що тут уже? Да, вона там <laughs> деградує сильно, чи що тут уже? Куди вже тут деградувати? І наступною буде ел джі Chem, така як у військових, в дешевих, які їм роблять волонтери в зарядних станціях, там ел джі Chem дуже часто використовується. Я хотів зібрати брату з цих ячейок, я ж цю розказав йому всю в відні, він каже, залиш її собі. Якщо в них немає нічого, а ви зробите хоча б таку, це вже щось. Да, там можуть бути певні ризики, ну ви самі бачили на тому першому скрінчику, де ось, де ось тако трошки аж вогончик пішов і вона не загорілася.
Це ес ка Innovation ячейки. Я їх купив у підписника по п'ять баксів за штуку з деградацією в п'ятдесят відсотків. Якби для якихось цілей вони дуже швидко втрачають, в них дуже швидко росте внутрішній опір. І вони дуже, в них там буквально залишилися, може, сотня циклів цих ячейок, і вони взагалі відригнуть повністю. Це щоб у вас не було зайвих ілюзій. Телефончик у нас показує криву розряда, бачите? Було три з половиною вольта, я підрубив, воно до один і чотири впало, потім я почав рукою давити оцей пагорб перший, відпустив руку і потім, бачите, сходинки почав складати цеглу і цей. Побачимо в кінці прикольну таку криву розряду. Це п'ять відсотків від ампер години воно набрало, а не пів ампер години. Ампер година буде через годину зі струмом розряду один ампер. Оце це валяються ті шматки від цієї самої ячейки, які я повідривав, бо вони тупо коротили її. Дивіться, ще такий прикол. Я зараз на оці цеглини почну тиснути власною вагою. І дивіться, що відбувається у нас тут на екранчику. Я заряджаю акумулятор <laughs> своєю вагою. Еп. До два і вісім докачав. Хохма. Заліз на стіл. Всією своєю вагою, всіма сто десять кіло надавив на ці цеглини. І в нього напруга до два і дев'ять виросла. До трьох вольт короткочасно було. Дивіться, як тут графічок на ДБ став. Прикольно. десять ватт годин. три ампер години віддав, десять ватт годин. Я без перебільшення їх видавив з нього. От саме видавив, от кажу, як є. Так, все, хай дорозряджається, будемо підводити підсумки. ноль є. Віддала вона нам дванадцять ватт годин. На ампер години не дивимося, особливо тому, що там і при одному вольті були ампер години. От такий от получився, друзі, графік розряду у неї. Кому цікаво, роздивитесь. Тепер дивимося уважненько сюди. Тут, до речі, можна нажати таку кнопочку, скіпнути оце все. І побачимо, як вона скоренько до півтора вольта відновилася. Що ж це я тут таке розряджав? Під цеглою. <laughs> І під своїм старим блокнотом. Холодно. Ну, тут струм невеликий був. Це та сама преславута хакерська ячейка, яку ви бачили у відосі, де я її різав. Ну, сказати, що вона розгерметизована, нічого не сказати, да? Можна тако туди в слої позаглядати. Воно. Дивіться далі приколя. Ставлю на зарядку. чотири двадцять п'ять вольта ставлю, тому що п'ять сотих вольта втрачається на проводах. Дивіться, вона вже типа зарядилася буквально за пару секунд. А тепер дивіться сюди. Натискаю. Хоп. І росте ампераж, бачите? Мораль полягає в тому, що пакети мають працювати під стисненням. Інакше без стиснення вони не видадуть. Дивіться, один і шість ампера. Беремо цеглинку. Хоп.
І пішла зарядка. Ці пакети працюють в парі, оце від нього пара. Завтра ми зарядимо ще пару, порівняємо то, що там було. Про це я вже шорт зніму. Ось ще заліка штуковина прийшла, знімемо, як ця штуковина балони заряджає. І так, що ми маємо в підсумку? По-перше, літій-іонні осередки мають працювати під стиснення, тому що немає стиснення, вони дуже швидко просідають по напрузі, в них починаються прискорюватися значно процеси внутрішньої деградації. Для того, щоб зробити правильне стиснення, треба, мабуть, купити динамометричний ключ. На Аліку такий, я ще собі не замовив, але замовлю. Тому що в нас він вдвічі дорожчий. Цей. І з чатом джі пі ті, мабуть, спробувати якось розрахувати. Краще все ж таки знайти людину, яка знає, як їх правильно ці банки затягувати. Під маленькими струмами, якщо струм заряду і струм розряду незначний, то воно буде працювати, мабуть, менш ефективно, але буде працювати зі стисне-, без стиснення. Я думаю, що для призматиків, оцих прямокутних ячейок, вони, я їх все ж таки бачив переважно е, літій-залізофосфатні, я думаю, там при низьких струмах, ну теж з горем пополам можна без стиснення. Хто знає, будь ласка, відпишіться в коментарях, тема цікава. На істину в останній інстанції не претендую, я просто, друзі, ділюся з вами тим досвідом, який в мене є. Я не блогер, який все знає, який все вміє. Просто цікаво, я думаю, вам цікаво. Що ще хотів сказати? Мені здається, що інформація про цю вибухонебезпечність оцих всіх комірок перебільшена, тому що бачив, що я в інтернеті знаходив, ну, коли люди брали, свідомо замикали заради шоу, щоб набрати переглядів. Я теж таке робив, тільки зняв рагульно, тому переглядів не набрав. О, треба було на більш просторі взяти на якомусь пенькові, щоб я міг з різних ракурсів його знімати. От тоді б набрав переглядів. І тим більше, треба було сказати на початку відео, що це науковий експеримент, все там в техніки. Ви мені трохи давали за ці вогнегасники. Тому що якщо ці речі не говориш, ютубчик сприймає контент як небезпечний і менше його видає в покази. А якщо дисклеймер робиш на початку, що це науковий експеримент в освітніх цілях, кому цікава тема ютуба і фотобанків, є розділ на каналі для спонсорів, я там цими знаннями ділюся. Тобто, все ж таки небезпека переоцінена, тому що набирають переглядів багато відосики, де бадабум і таке. В общем, працюємо під стисненням, розгерметизація, якщо нема прям дуже жорстко КЗ, не така то й небезпечна. Тому що, знову ж таки, бачив військових відоси, де в них ел джі чемки прошивало. В наступних відосиках потестуємо ел джі чемки. Повербанка оцю ячейку, яка таки загорілася. Я її довго шмалив газовою горілкою. <laughs> Щоб хоч якесь вам полум'я, друзі, показати. То що щось знімав, знімав, а де екшон? <laughs> На завершення цього відео, друзі, попрошу вас підтримувати Збройні Сили України. Якщо не знаєте, кого прямо зараз підтримати, в описі під відео є посилання на постійну банку підрозділу Небесна Кара з п'ятдесят четвертої бригади. Дуже класні пацани. В мене є сталкерський канал, Igorovich називається. Там наша сталкерська спільнота для цього підрозділу. Тільки за минулий тиждень ми зібрали двадцять чотири тисячі. Тобто пацани красавчики, вони про все звітують. Оце загальна банка їхня, якщо ви це відео дивитеся навіть через рік і банка активна, на неї можна закинути. Вони про все звітують в своїх соцмережах, про цю загальну баночку. Я маю з ними прямий контакт, тобто я знаю, що це не якісь пряхадімці. Їм можна довіряти і їм треба допомагати. На цьому подякував. В наступних відосиках буде ел джі Chem, ще якісь прикольні експериментики замутимо. Підписуйтесь, всіх обняв, підняв. До зустрічі!